Друзі, співи і музику, яку ви зараз чуєте, а також танок, який ви бачите на світлині, називаються хота. дванадцятого жовтня в місті Сарагоса відбудеться найважливіше свято року – Fiestas del Pilar. І завтра прямо з цих свят я буду публікувати відео для вас, аби ви відчули чудову атмосферу. А сьогодні готуємось. Друзі, національні костюми цих танцюристів називаються батурро. Частиною цих костюмів є хусточки головні, які називаються качіруло, які, друзі, беруть, мають мусульманське коріння і зберіглися до сьогоднішнього часу. Хусточки качіруло в червоно-чорні квадрати стали символом підготовки до цього свята, незалежно від того, чи ви одягнені в національний костюм батурро чи ні. Будь-хто весь тиждень одягає на шию, на дітлахів, на песиків отакі хусточки і виїжджає в місто, просто виходить на вулицю. Це як е, дрес-код обов'язковий для кожного сарагосця. Завтра буде більше цікавого, друзі, бо завтра буде кульмінація цього свята, коли все місто понесе букети квітів до Святої Пілар. Будьте уважні, слідкуйте за публікаціями.